Дівчат додому проводжатиме ВелоПатруль. Кілька місяців тому запорізькі активісти створили цілий велопідрозділ. Зараз до нього входять молоді хлопці з 13 міст України. Дніпропетровських поки 12. Молоді люди реєструються на сторінці у соцмережі і саме там отримують замовлення. Їхні потенційні клієнти – дівчата, які бояться ходити неосвітленими вулицями. Втім, хлопці кажуть, залюбки проводжатимуть усіх, кому необхідна буде допомога та компанія.
Олексій Брусніцин – перший дніпропетровський велосипедист-волонтер. Він не володіє жодним бойовим мистецтвом, не носить зброю. Його улюблений транспорт – велосипед, а найпалкіше бажання – допомагати іншим. Щойно хлопець зареєструвався веловолонтером від Дніпропетровська, до нього приєдналося ще 11 юнаків. Усі готові запропонувати свою компанію тим, хто боїться ходити неосвітленими вулицями та дворами.
Часть опасности потенциальной просто снимается из-за факта присутствия кого-либо. Именно в этом задача патруля, а не ходить с битой, газовым баллончиком.
За допомогою відгуків у соцмережі волонтерів контролюватимуть.
При количестве отзывов положительных меньше трех, то, ну, как бы не вызывать, не рисковать.
Велопатрулям не забороняється спілкуватися з клієнтами, але табу – реклама, агітація та алкоголь.
Волонтер велопатруля, во-первых, должен быть старше 18 лет, на встречу приходить в трезвом состоянии, во-вторых, быть вежливым.
А от велосипед, кажуть активісти, не обов'язковий. Взимку переважна більшість волонтерів взагалі обходитиметься без нього. Проводжатимуть клієнтів додому пішки. Головне, щоб було кого супроводжувати. За тиждень існування Дніпропетровського велопатрульного підрозділу по допомогу до хлопців поки що ніхто не звернувся. Втім, вони не втрачають ентузіазму, кивають на досвід запорізьких колег. Там послугами велопатруля користуються чи не щодня. Не нехтуватимуть ним і земляки. Необхідний, переконані, лише час. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.